Ви повинні е, е, в- взяти в дужочки якийсь там вираз, і він повинен бути в квадраті. Так ось, яке число треба піднести до квадрату, щоб отримати нуль цілих тридцять шість сотих?
нуль цілих шість десятих.
Правильно. Який вираз треба підні- піднести до квадрату, щоб отримати х квадрат?
Х.
Правильно. І який вираз треба піднести до квадрату, щоб отримати y в дванадцятому степені?
Y в шостій.
Y в шостому. Молодці. Це правильно. Ось ви е, записали даний вираз у вигляді квадрата одночлена. Тобто вираз взяли до квадрату. Це зрозуміло, діти? Чи ще раз пояснити цей приклад шостий?
М,
Давайте тепер ви. Перше, х в шостому треба е, записати у вигляді квадрата. Тобто ви записуєте зразу дужки, за дужками друга степень. Е, що повинно бути в дужках, щоб ми піднесли до квадрату і отримали х в шостому, Андрій?
Е, Повинна бути х в третьому.
Х в третьому, молодець. Коли у нас степень в степені, тоді показники множаться. Молодець. Давайте другий. Y в четвертому дорівнює. Що повинно бути в дужках, щоб ми піднесли до квадрату і отримали y в четвертому степені, Света? Діана Зеленіна.
Y в другому.
Y в другому, молодець. Е, третє записуємо чотири ікс квадрат дорівнює. Знов беремо дужочки і тут записуємо квадрат. Ярослав, що потрібно піднести до квадрату?
Е, два ікс.
два ікс, умнічка, правильно. два ікс ми підносимо до квадрату і отримали чотири ікс квадрат. Молодець. Четверте. одна дев'ята х в четвертому степені. Що повинно бути в дужках, щоб піднести до квадрату і отримати вираз одна дев'ята х в четвертому, Андрій?
одна дев'ята х в другому.
Неправильно. одна дев'ята в квадраті, одна дев'ята не буде.
А.
Одна, с- одна ціла сорок дев'ять х.
В смислі, я не зр- розумію, що значить одна ціла сорок дев'ять ось так от в квадраті і дасть нам одну дев'яту? Це як?
Одна третя.
Звичайно, одна третя. Ви що, трійку не можете до квадрату піднести, щоб отримати дев'ять? одна третя, далі х
Х в другій степені.
Х в другій степені, і все це в квадраті. Тоді виходить одна дев'ята. Е, ще раз, коли ви дріб підносите до квадрату, що у вас з цим проблема? одна третя, якщо ми підносимо до квадрату, один підноситься до квадрату, це буде один, і три підноситься до квадрату, це буде дев'ять. Якщо я е, дві п'ятих піднесу до квадрату, що я отримаю?
Е, до квад... Якщо до квадрату, то відтримуємо.
дві п'ятих до квадрату, так.
Е, чотири цілих десять десятих. Ой, чотири десятих.
Жах просто. А п'ять в квадраті, Андрій, це буде десять?
чотири двадцять п'ятих.
А, ні, е, чотири двадцять п'ятих, так.
чотири двадцять п'ятих, правильно. чотири двадцять п'ятих. Ви це зрозуміли?
Так.
Тоді записуємо нову тему «Різниця квадратів двох виразів». Записуємо нову тему «Різниця квадратів двох виразів». Ось перед нами тема «Різниця квадратів двох виразів». Різниця квадратів двох виразів. Ну і переходимо е, до теми нашої. Е, вона у вас в підручнику записана ось такою формулою через буковки, але щоб вам було зручно, е, і, ну, діти іноді плутаються з цими буковками, краще записувати, як ми з вами робили, через геометричні фігурки. Тобто, тепер формула наша навпаки. Ми відкриваємо дужечку, квадратик малюємо, дужечку закриваємо в квадраті, мінус, дужечка відкривається, кружечок, дужечка закривається в квадраті, дорівнює. От коли ви записали в такому вигляді це, тоді можна розкладати на множники, то, що було до цього. Е, квадратик мінус кружечок в перших дужках помножити на квадратик плюс кружечок. Тобто ми нашу формулу, яку ми вивчали, записали навпаки. Це називається, що ми розкладаємо на множники. У нас був многочлен, а ми його розкладаємо на множники. Запишіть собі цю формулу у вигляді квадратиків і кружечків. Обов'язково ці дужочки беріть. Що це означає? Що у нас, коли у нас перед нами якісь будуть вирази, ось цей от вираз ви повинні записати в дужочках і в квадраті. Тобто, якщо у вас многочлен просто записаний, ви його записуєте як вираз в квадраті. І так само з іншим виразом. Інший вираз також треба буде записати у вигляді квадрата, виразу.
Е, тоді у нас виходить, е, що е, ем, ті вирази, які записані в дужках, вони потім будуть, ось він е, квадратик, і в інших дужках квадратик просто, зараз я вам е, на прикладах це покажу. Тут кружечок і тут кружечок, але між ними будуть різні знаки. Коли ви формулу записали, давайте потренуємося на прикладі. Дивіться, пишемо, записуємо перший приклад. А квадрат мінус чотири дорівнює. Дивіться, який вираз треба піднести до квадрату, щоб отримати а квадрат? Який, Давід?
А.
Правильно. Тобто ви ось так от, щоб вам було зручно, ви пишете А ось так от, е, потім в дужках в квадраті. Мінус. Який вираз треба піднести до квадрату, щоб отримати чотири?
Два.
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 два, правильно. Тобто ось так два берете в дужки, і тут ви за дужками пишете квадрат. Дорівнює. А тепер подивіться, е, у нас записано, як з квадратиками та кружечками. Бачите? Тут у нас квадратик в другому степені, мінус кружечок в другому степені, ві- вони в дужочках. Тепер ви можете собі е, відмітити, що м, А у вас є, ось воно, це у нас квадратик, а це у нас кружечок. І тоді ми можемо записати в перших дужках. Замість квадратика ми пишемо А мінус замість кружечка два, це буде в перших дужках, а в других дужках те саме, тільки між ними буде інший знак. Які тут питання?
Нема.
Добре, давайте переходимо до другого. Е, тридцять шість м в квадраті мінус дві цілих сім дев'ятих м у восьмому. Такий е, з дробами прям е, приклад. Дивіться, щоб е, вам його записати, особливо ось другий, ось другий вираз у вигляді квадрату е, записати, потрібно спочатку цей дріб перевести у неправильний. Тобто ми зараз тридцять шість м в квадраті переписуємо, ставимо мінус. Скажіть мені, дві цілих сім дев'ятих у неправильному дробу, що ми отримаємо, якщо запишемо неправильним дробом?
Двадцять п'ять дев'ятих.
двадцять п'ять дев'ятих. Молодець, Ді- е, Денис, двадцять п'ять дев'ятих м у восьмому дорівнює. Ось коли ви тут записали неправильним дро- дробом, тепер е, подивіться, е, тридцять шість м квадраті, ви ставите ось так от дужочки, за дужочками квадрат. Який вираз треба піднести до квадрату, щоб отримати тридцять шість м квадрат?
вісімнадцять.
Чому вісімнадцять? вісімнадцять в квадраті – це буде триста двадцять чотири. Чому вісімнадцять?
шість М.
шість.
шість ем, звичайно, шість ем, тому що шість в квадраті дає нам тридцять шість, а m в квадраті, ось воно записано. Далі ставимо мінус, знов відкриваємо ось так от дужочки, за дужочками ставимо квадрат. Який тут вираз повинен бути, щоб ми отримали двадцять п'ять дев'ятих m у восьмому?
п'ять третіх М.
Ем, Не, до, не договорив Денис, п'ять третіх, я з- е, згодна, m, але m у якому степені? Тут же m у восьмому.
М в четвертому.
В четвертій степені.
Правильно, в четвертому, молодці, правильно. п'ять третіх m в четвертому. Тепер подивіться, що у нас виходить. шість ем, ось воно, це у нас квадратик, а ось цей вираз, ось п'ять третіх m в четвертому, це у нас кружечок. І тоді у нас за формулою дорівнює виходить, ми розкладаємо це на множники. У нас в першій дошці буде шість ем мінус п'ять третіх m в четвертій, закрили дужечку, помножити все те саме, тільки знак інший, плюс п'ять третіх m в четвертому. І закрили дужечку. Що не зрозуміло тут, діти? Можете навіть ці п'ять третіх не переводити в е, вже вмішане число. Ви розклали головне на множники. Е, у нас зараз задача е, стоїть розкладати на множники. Діти, що не зрозуміло, скажіть? Так, третє тоді. Добре, якщо все зрозуміло, е, третє записуємо. Мінус а квадрат b в шостому плюс одиниця дорівнює. Е, Але подивіться, тут е, перед виразом стоїть знак мінус, але у нас тут от, е, перед е, цим квадратиком, який стоїть в квадраті, не стоїть знак мінус, у нас перед кружечком стоїть знак е, мінус. Ось кружечок в дужочках і перед ним стоїть знак мінус. Тоді, щоб е, нам зручно було, ми просто змінимо їх місцями. Ми е, одиничку, яка зі знаком плюс, ставимо на перше місце, а потім за нею записуємо мінус а квадрат b в шостому. Ми просто їх змінили зі своїми знаками місцями. Це зрозуміло? Потім записуємо.
Так.
Записуємо вже е, м, за цією формулою. Е, ставимо дужочки, за дужочками квадратик, е, ой, не квадратик, а другу степень, мінус, знов ставимо дужочки і за дужочками другу степень. Тепер скажіть мені, е, перший вираз, е, що треба піднести до квадрату, щоб отримати одиничку?
Один.
Один, правильно. Мінус, щоб е, у другому виразу, що повинні, повинні піднести до квадрату, щоб отримати а квадрат b в шостому?
А е, І Б в третьому. А, Б в третьому.
Правильно, А, Б в третьому, правильно. Е, якщо ми підносимо, ми ще кожен множник підносимо А в квадраті, ось воно, Б в третьому і в квадраті, ну, мно- е, ці показники множаться і буде Б в шостому. Дорівнює. Ну, а далі ви за формулою див- е, м, е, дивитеся. Ось у нас в перших дужочках це у нас квадрат, а це у нас кружечок. І тоді ми можемо спокійно розписувати за формулою. Ось квадратик мінус кружечок, квадратик плюс кружечок. Тобто одиничка мінус А, Б в кубі, закрили дужечку, а тут одиничка плюс А, Б в кубі, закрили дужечку. Це називається розкладання на множники. Перед нами були многочлени, а ми їх розклали на множники. Розкладання на множники нам бу- е, м, буде допомагати при спрощенні якихось виразів дуже великих або при розв'язанні е, рівнянь. Скажіть мені, е, діти, що тут не зрозуміло?
Все зрозуміло.
Добре, тоді переходимо е, до е, усних номерів. Номер п'ятсот дев'яносто три і п'ятсот дев'яносто чотири. Подивіться уважно на номер п'ятсот дев'яносто три. Треба тут обрати правильну відповідь. Е, Яким з наведених добутків е, тотожньо дорівнює многочлен а квадрат мінус сто сорок чотири? Тобто вам а квадрат мінус сто сорок чотири треба е, подумки розкласти на множники, як тільки що ми зробили. І скажіть мені, де тут буде правильна відповідь.
Я вважаю, що м,
Не бійся, я зараз не буду тебе сварити. Кажи, як ти думаєш.
ну, е, друге.
Е, Друге. Ось воно. Добре. От дивіться, е, м, якщо розписати е, вираз в квадраті мінус і тут вираз в квадраті. Ну, щоб отримати а квадрат, треба а піднести до квадрату. Щоб отримати сто сорок чотири, треба дванадцять піднести до квадрату. Е, ви можете в себе в підручники подивитися е, на е, м, форзац свого підручника, і там є табличка квадратів. Ем, зараз е, я згадаю, де вона в мене знаходиться, і вам покажу. Якщо, е, діти, скажіть мені, ви навчилися їй користуватися чи ні? Кажіть правду, якщо ні, я е, вам покажу цю табличку і покажу, як їй користуватися. Ви що, боїтеся сказати, що ви розумієте чи ні? Дивіться, е, е, чи ви не розумієте, про що я кажу?
Ну і далі за формулою.
Я трохи не розумію, про що ви кажете.
Е, вот, так що ви мені не можете сказати, що ми не розуміємо, про що ви кажете. Е, Давід, ти правильно відповів на це питання. А квадрат мінус сто сорок чотири, воно так, дійсно дорівнює а мінус дванадцять, а плюс дванадцять. Е, зараз я перейду на табличку цю, десь я її поміщувала зараз. Десь вона в мене була, ця табличка. Ось вона. Ось вона, ця табличка. Бачите її? В, така табличка, подивіться, на форзиці вашого підручника, е, е, називається також таблиця квадратів. Може, вона не, е, ну, там формат не такий, дизайн не такий, але табличка така сама. Ви бачите її чи ні, скажіть?
Так.
Алло.
Так.
Вот, нарешті почали відповідати мені. У вас так само в підручнику є така сама табличка. Так от дивіться, як нею користуватися. Бачите, йде стовпчик, написано десятки, а ось строчка йде одиниці. Ось ці циферки належать до розряду одиниць, а ці ось циферки належать до розряду десятків. Це зрозуміло? Тепер, якщо, дивіться, якщо в нас є, наприклад, число, ну, наприклад, п'ятнадцять, нам треба піднести до квадрату.
Так.
Тут одиничка – це розряд десятки, а п'ятірка – це розряд одинички. Тобто ми знаходимо перетин. Ось він розряд десятки – це одиничка, а ось він розряд, ну, п'ятірка знаходиться в розряді одиниць. І ми знаходимо їхній перетин. Це число двісті двадцять п'ять. Тобто п'ятнадцять в квадраті – це виходить двісті двадцять п'ять. Що не зрозуміло?
Все зрозуміло.
Е, Все зрозуміло.
Давайте ще раз. Якщо у вас, наприклад, шістдесят два треба піднести до квадрату, скільки це виходить? Що, Давід, давай.
Е, шістдесят відносимо до десятків, а д- двійку до одиниці це буде, вони перетинаються на три тисячі вісімсот сорок чотири.
Молодець, правильно. шість – це розряд десятки, а двійка – це розряд одиниць. Ось ви знайшли шість, а ось вона два. І ось вони перетинаються ось в ці ячеєчки. Це три тисячі вісімсот сорок чотири. Тобто ми число піднесли до квадрату. Давайте ще раз. Якщо вам потрібно, наприклад, піднести до квадрату двадцять вісім, скільки це виходить, якщо двадцять вісім ми піднесемо до квадрату, Діана?
Це буде сімсот вісімдесят чотири.
Це буде сімсот вісімдесят чотири. Правильно. Ви зрозуміли? Тому що двійка, ось вона в розряді десятків, вісімка в розряді одиниць, ось воно число двадцять вісім в квадраті. Оце називається табличка квадратів. Тепер навпаки, ви то розкладаєте на множники зараз. І у вас було число сто сорок чотири, і вам потрібно представити, яке це число в квадраті нам дає сто сорок чотири. Так ви в цій табличці знаходите, ось воно число сто сорок чотири. <clears throat> І ви так само продовжуєте до десятків і потім до одиниць. І виходить, що у вас в десятках стоїть одиничка, а в одиничках це двійка. Тобто це дванадцять в квадраті дає нам сто сорок чотири. Ви зрозуміли? Скажіть мені, сімсот двадцять дев'ять. Яке це число піднесли до квадрату, щоб отримати сімсот двадцять дев'ять?
А це віднести двадцять сім.
двадцять сім, правильно, піднесли до квадрату, ось воно сімсот двадцять дев'ять, розряд десятки, розряд одиниці. Тобто виходить двадцять сім піднесли до квадрату і отримали сімсот двадцять дев'ять. Діти, скажіть мені, ви знайшли в підручнику цю табличку? Якщо ви не знайшли, ви можете, е, ну, у кого, хтось не може зрозуміти, може у когось підручника нема, е, з, поряд, е, з собою.
Так.
Так ви можете просто в інтернеті, е, ось таку, я ж її взяла в інтернеті, е, таблиця квадратів натуральних чисел, собі картинку зберегла і ось перед вами поставила. Все, і ви так само можете зробити і нею користуватися. Е, дуже зручно користуватися цією табличкою квадратів. Ну, давайте, е, ще раз останнє. Е, тисяча дев'ятсот тридцять шість. Яке число треба піднести до квадрату?
Е, Треба піднести сорок чотири.
сорок чотири, правильно, молодці.
сорок чотири.
Треба піднести сорок чотири до квадрату, і ми якраз отримаємо, е, тисячу дев'ятсот тридцять шість. Все, молодці. Ви зрозуміли це? Так, ну і
Так.
Так.
тепер переходимо до нашої, е, алгебри.
Так.
Е, Коли ви ось такі, е, трьохзначні числа вам потрібно розкласти на множники, ви користуєтесь якраз, е, цією табличкою квадратів. Тепер номер п'ятсот дев'яносто чотири, так само треба знайти, де тут правильна тотожність. Де тут правильна тотожність? Уважно дивіться, це у нас як приклад третій ми з вами записували. Там треба спочатку переставити доданочки місцями, а потім вже подивитися, що у нас виходить. Мар'яна, давай.
А, ну, другий.
Другий, молодець, це другий. Тут записано мінус сорок дев'ять плюс b в квадраті дорівнює. Треба спочатку собі подумки переставити отак місцями, а потім ми b піднесли до квадрату і отримали b квадрат, і сім піднесли до квадрату, отримали сорок дев'ять. Тоді воно розписується як b мінус сім помножити на b плюс сім. Правильно? Молодець.
А перший у нас не може бути?
Ні, не може бути, тому що <clears throat> тут записано мінус сорок дев'ять плюс b в квадраті.
А, там спочатку так.
Ми ж переставляємо доданочки ці місцями, ось так от. І у нас тільки ось це виходить.
Я просто не побачив там.
А тут у нас написано навпаки сім мінус b. А сім мінус b і b мінус сім, вони не однакові. Тоді, е, тому перше не підходить.
А у нас там немає мінуса, якщо не помиляюсь.
Де? Де нема мінуса?
Е, в першому.
Як нема? Ось воно написано.
А, є? А, тоді це не підходить так.
Не підходить так. Воно не підходить. Тому що е, тут треба, бачиш, переставити місцями, щоб у нас е, підходила під формулу. Діти, у кого є запитання, скажіть мені? Так, е, дивіться, вам вдома треба потренуватися е, на номері п'ятсот дев'яносто сьомому, потренуватися ось так от розкладати на множники, як ми робили.
Немає.
Тепер дивіться, е, я вас дуже прошу, щоб ви не списували з ГДЗ, робіть самі. Е, якщо щось у вас не виходить, ви на уроці можете спитати, от е, м, е, я не списувала ні з якого ГДЗ, але я хочу перевірити, чи правильно я зробив, і е, де в мене тут е, помилки. Тому що на этот приклад я не зміг зробити, я не зміг додуматися. Якщо е, ви будете постійно списувати, знань у вас ніяких не буде, взагалі знань не буде. А вам в подальшому треба буде здавати іспити. І е, ваш клас може таке статися, що після дев'ятого класу ви якраз будете іспити здавати. І не в школі, розумієте? Тому зараз себе готуйте е, до знань. У вас е, номер п'ятсот дев'яносто сім – це обов'язкове, тобто ви це обов'язково повинні розкладати спокійно на множники, як тільки що ми робили. Діти, якщо питань нема, дякую вам сьогодні за роботу на уроці. Все, до побачення.
Дякую за урок, до побачення.
Побачення.
До побачення.
За урок, до побачення.